Ваші високопреподобії, всечесні отці, дорогі брати і сестри, вітаю вас з першою неділею Великого Посту. І ми знаємо, що ця неділя – це є неділя торжества православ'я. Ми сьогодні чули у проповіді зміст цього свята, через які обставини виникнуло це свято і чому ми сьогодні також по-особливому вшановуємо і святкуємо це свято. Незалежно від того, які часи переживала церква, а періоди життя церкви були різні. Гоніння, переслідування, заборона, а якщо брати наш час ХХ століття, закривалися храми, руйнувалися, знімалися хрести, насаджувалася ідеологія. І все це робилося при пам'яті кожного періоду тих чи інших людей, які жили, живуть на цій землі. Ми стали свідками уже в 21 столітті, коли почало відроджуватися і відновлюватися православ'я. Це кінці 80-х років. При незалежній нашій державі почали відкриватися храми, відновлюватися святині, підніматися з руїн ті стіни, які були зруйновані радянською владою, атеїстичною владою. І ми вже пройшли майже більше 30 років. Це вже майже два покоління. І сьогодні ми маємо святу свою українську помісну церкву. Але якщо углиблювати в історію, яким шляхом йшли ми з вами до цього визнання? І що було перепоною цього всього? Ворог. Ворог робив все для того, щоб людство не було з'єднане, людина, щоб не була з Богом. Але не може неправда володіти нами. І тому завжди добро перемагає зло. Хвороба лікується, і ми стаємо здорові. Темрява відходить, коли настає світло, день. І тому сьогоднішня неділя торжества православ'я також, незважаючи на те, що пройшло багато століть, ми сьогодні у перший день і першу неділю Великого посту урочисто святкуємо торжество православ'я. Це перемога над єресями, перемога над злом.
Це торжество, яке дійсно встановилося на Сьомому Вселенському соборі, і ми з вами сповідуємо православну віру кожного разу, коли молимося чи в церкві, чи вдома, і співаємо, чи читаємо слова молитви вірую. Оце наша з вами ознака, свідчення про нашу віру, і ми визнаємо Бога, ми визнаємо Святу Троїцю, визнаємо Божу Матір і вшановуємо всіх угодників, які просіяли у свій час. Ми сьогодні стоїмо на порозі випробовування війни. Ми можемо собі, можливо, десь всередині самому запитати, яке ж може бути торжество, адже війна. Які можуть бути веселі миті, якщо ми кожного разу втрачаємо воїна, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо українців, які захищають і стоять на захисту своєї батьківщини. Але у той час, в гірші часи, і яскравим прикладом є сама Голгофа Христова. Матір Божа теж стояла біля Христа, їй не був немилий світ. Вона бачила його страждання, бачила смерть, душу приймало, як мечем. Але коли прийшла Голгофа, настала перемога, світло. І ось цю біль, оцю втрату, яку здебільше переносила Божа Матір, і ті, хто був коло неї, і апостоли, які навіть боялися і повтікали, вони також з хвилюванням. Настала радість Воскресіння. І ту біль, оту смуту вже і забулися. Бо саме Воскресіння, саме перемога покриває всі недоліки. І віримо так само, що ми проходимо оцю Голгофу, українську Голгофу. Ми також співстраждаємо, як співстраждали Христу в той час. Але Бог переміг зло. І завжди перемагає це зло. Тільки питання часу, в які моменти це буде. Тому ми віримо і сподіваємося, що і велика перемога буде також за нами. І буде справедливий мир.
Диявол і його слуги не хочуть цього. Ми бачимо, що відбувається. Але через це випробовування Господь приймає наші молитви. І ми не повинні втрачати надію і віру. Бо як несподівано вона прийшла, оця проклята війна, так вона несподівано і відійде. А ті, хто творив цю війну і підтримував її, Господь воздасть їм. І це буде найсправедливе покарання. Це буде найсправедливіший гнів матерів, батьків. Тому що ми не можемо підібрати слова чи прокляття, чи якоїсь ненависті. Ні, справедливо буде, коли Бог покарає. А наша з вами ціль і мета – молитися і просити Бога, щоб Господь допоміг нам у цій боротьбі. Тому що ми бачимо, як і в церкві, так і в державі є один ворог. Є один ворог. Це ідеологія руського міра, яка руйнує все, що трапляється на їхній дорозі. І ми це бачимо, ми стали свідками страшних подій. І тому нехай Господь кріпить нас. Ми молимося, а тих, кого з нами немає, вічна пам'ять нашим новітнім героям, нашим тим захисникам, всім мирним жителям і немовлятам. Нехай Господь прийме їхні душі у царстві своєму на благо. І оці життя, оця кров, це є жертва. Ми віримо, що ця жертва буде покладена, і вона вже є покладена для нашої з вами великої перемоги. Тому я вітаю всіх з сьогоднішнім днем. Ми пройшли з вами першу седмицю Великого посту. Ми бачимо, як швидко час минає. Сьогодні неділя перша, а завтра друга, третя і вже Пасха. Тому я ще раз вітаю, хай Господь благословляє. Нагадуємо, що на другу неділю паломницька поїздка до святої нашої з вами святині, до Києво-Печерської лаври. І у Великий піст це є особлива молитва, тому запрошуємо до спільної молитви. Хто має бажання долучити до цієї молитви, записатися у свічниці. Поїздка безкоштовна, тільки бажання наше, і хай Господь благословить, щоб в цей день все було тихо, спокійно, мирно, щоб ми всі разом досягли своєї мети – помолитися у світ. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. Слава Ісусу Христу!